Сьогодні я хочу зробити такий тест по наболівшим вашим питанням. Дуже багато ви мені пишете, що як видалити цвіль на деревині або як видалити потемніння деревини, як взагалі відбілити дерево, коли воно там постояло трошечки на вулиці, було свіже спиляне дерево, і тут з ним сталася ось така біда. Тому я взяв ось таку досочку, яка постояла трошечки на вулиці, і сталася з нею ось така біда. Є ось такий засіб, відбілювач деревини, самий дешевий, самий простий, але як заявляє виробник, що їхній ось цей самий дешевий засіб, якщо його нанести на уражені частини, де є у нас грибок, то він через там 2-3 години і дерево має бути просто як свіжоспиляне. Так що погнали робити. Буду це робити все наглядно, як то кажуть, від першого лиця, щоб все всім було видно. Взагалі-то я щось мало вірю, що ось такий засіб зможе видалити настільки почорніле дерево, де, ну я не знаю, йому хіба що рубанок допоможе, а щоб там якийсь засіб, то я не знаю. Но я хочу перевірити, я от возьму, получається, пів дошки ось такої її замащу, отак, да? Потім візьмемо ось тако, перевернемо і ось цю частину також ми її ось так нанесемо. Хочу вам сказати, що засіб трохи пахне хлором. Так що бажано, як заявляє виробник, робити це все на відкритому просторі, тобто не в приміщенні. Якщо в приміщенні, то вдягати якісь там респіратори. Да. Ну, так як я це роблю в гаражі, то я думаю, що від одної дошки я не втруюся ним. Ну, ось тако ми нанесемо, да? Ось так. Давайте отут чуть-чуть так більше. І залишимо його на там 2-3 години. Пройшло, друзі, 2 хвилини, поки я переглянув, що я вам там записав. І як бачимо, якщо його тако навіть взяти, трошечки потерти, да, то ніби все виходить, да? Я не знаю, чи буде телефон передавати оце все так. Но мені здається, що засіб має право на існування, да? Отако. Потерти, ну, дійсно, ніби відбілює. Давайте залишимо його на декілька годин. Кого я буду обманювати, друзі? От дивіться, пройшло, ми не будемо чекати там 2-3 години. Пройшло 3 хвилини, ну може 4. Я просто в шоці. Я навіть і не думав, що ось така дошка, от навіть край, от дивіться, він от був ось такий. Можете перемотати відео і подивитися попередньо, яка була чорна дошка. Звісно, що в нас з цієї сторони дуже великий такий очаг ось цього всього. Да? Отако вам ближче покажу. Ну, я думаю, якщо йому дати ще трошечки більше часу, отут, де в нас ось таке воно було, не дуже сильне, То я просто дивуюся, до чого дійшла, як то кажуть, техніка, в нашому випадку засоби. Да? Ну це якщо його взяти помити, тому що бруд той, який воно вимило, я його просто розмащую. Давайте залишимо його трошечки, щоб воно вже зробило красоту нам. Мені реально, друзі, дуже смішно. Пройшло, ну, десь 7 хвилин. <laughs> Я навіть і не думав. Я думав вже піти робити якісь свої справи, але бачу, що треба дозаписати це відео, тому що подивіться, ну да, я просто в шоці, як таке може бути, що ось так, яке воно було брудне, його не вимиєш нічим, тому що це грибок, який в'ївся в деревину, і воно зробило ось таку дошку. Я навіть не мив його ні під краном, ні під чим. Воно просто його ось так очистило. Так що я думаю, що кому там цікаво, ось такий засіб, компанія Ligvent. А ще вони кажуть, що воно видаляє плісняву і грибок. Так що можете спробувати, а якщо ні, то найближчим часом я розведу в себе десь в гаражі грибок і буду його виводити. Якщо вам все сподобалося, ось такий швидкий експеримент, який я просто шокований від того всього, як воно так може бути, то да, пальці вверх.